Дух каже церкві. Потрібно бути дуже уважним. А про що говорить Дух церкві? І Господь, книга Об'явлення, Він корекцію наводить для всіх віруючих, щоб ми не потрапили в цю оману вавилонської блудниці, яка була через всю історію людства. І ми бачимо, що багато людей у це потрапили. І Божий народ у це потрапив, і віруючі, і багато церков, і багато деномінацій. І сьогодні це не секрет, якщо подивитися, чим займається Вавилон. Вавилон, він загруз у гріху, в мамоні, в цьому світі. Він рухається з духом Антихриста в унісон, а дух Антихриста, він проти Христа, він замість Христа. І ось релігія, вона намагається замінити Христа, спотворити все, зачарувати. І багато людей перебувають у звабленні. Вавилон, він завжди в насильстві, він у крові. Ісус говорив фарисеям: ви пам'ятаєте, ваші батьки вбили пророків, а ви будуєте пам'ятник. На вас буде вина від крові Авеля, так Авель був від початку створення світу, аж до крові Захарія. Він показує всю цю історію людську. Він показує всю історію Вавилона. Тому всякі там релігії, всякі церкви та релігійні всякі рухи, які не відображають праведність, святість Ісуса Христа та Духа Святого, а навпаки відображають цей світ, вони справді пов'язані з царями земними, з ідолами, з усіма вершниками апокаліпсису ми можемо бачити з лукавством, з брехнею, з насильством. Це Вавилон. А ось пророки і святі, вони можуть бачити і можуть це викрити. І тому Вавилон завжди виступає проти пророків, щоб вбити, переслідувати святих Божих, тому що вони є світлом Божим і можуть принести це просвітництво та розуміння. Сам Господь дає корекцію, і Він практично від початку пише послання святим, пише послання церкві, пише послання, це об'явлення віруючим людям, щоб вони могли в цьому розібратися і не потрапити в цю спокусу, в це релігійне чаклунство, але могли розібратися, де Вавилон дійсно, а де церква, де Бог, а де сатана. Що ми можемо побачити? Ті люди, які намагаються відкидати любов Божу, він каже тій церкві: зрушу твого свічника. І тоді стає ясно. Ага, без любові Божої тоді церква перетворюється на кого? На Вавилон. Далі за іншу церкву він теж каже, що будь твердий навіть до смерті.
Тобто, боятися смерті не треба, боятися цього світу не треба, він каже. І так само є люди, які приходять і намагаються гнати, діставати тебе і таке інше, називаючи себе там юдеями, тобто релігійними людьми. Він каже, ті люди, які гонять на святих Божих, на справжню церкву, він каже, вони сатаністи, не звертай на них уваги. Наступне послання. У тебе в церкві є люди, які тримаються науки Николаїтської. Чинити розпусту можна, ідолопоклонство поширює у церкві тощо. Він каже, якщо ти це не покараєш, тобто якщо ти з цим не розберешся, тоді я з тобою розберусь. Господь каже такому служителю. Ага, ми також бачимо, що це серйозно. Наступне послання каже, є жінки, які вчать ідолопоклонству теж чинити розпусту і таке інше. І що Господь каже, ти нормально служиш, тобто служителю, але те, чим вона займається, це глибини сатани. І ті, хто до цього будуть причетні, я уражу, і дітей навіть уражу смертю. Це дуже серйозно. Наступне послання. Ісус каже, а ти називаєшся, ніби ти живий, тобто кажеш, що ти церква, а ти мертвий, тому що не проповідуєш Слово Боже. Але є в тебе декілька людей, які носять білу одежу, одежу праведності та святості, а ти вже не носиш одежу праведності та святості. І коли ти дивишся на це все, ти розумієш, ага, куди ж ці всі церкви рухаються? Вони ж начебто під егідою церкви, не просто релігія. Ісус каже, слухайте, що промовляє Дух церкві. І Дух він викриває, відкриває, показує все це. Шосту церкву, якщо ми дивимося, знову ж таки, служителя, який працює, який зберігає Слово Боже, який зберіг віру і так далі, приходять також релігійні люди, які намагаються діставати цю людину. І Господь каже, що це теж сатаністи, не звертай уваги на них. Вони кажуть, ми юдеї, релігійні, віруючі і таке інше. Це не спрацює. Тобто ми бачимо, що у цих посланнях тут купа віруючих людей, і навіть євреї, юдеї тощо, а Господь їх називає сатаністами. Глибини сатани. Це ідолопоклонство каже, це розпуста і так далі. І останнє послання ми вже бачимо, сьоме, про що говорить, що мене від такої віри, яка є в тебе, мене нудить. Виплюну з уст моїх. Чому? Тому що церква, вона була сфокусована на мамоні. Ми розбагатіли. Матеріалізм у нас це те, весь фокус тільки на матеріальному світі. Тому Ісус каже, не може бути Бог та мамона. Господь каже, виплюну тебе, будь ревний і покайся.
І Господь, Він завжди говорив: хто має вухо, хай чує, слухайте, що Дух промовляє церкві. А тут Він досить чітко та ясно сказав, і Господь про це дуже добре подбав. Тому для мене дуже просто, якщо я з чимось, з якимись подіями стикаюся, насамперед я дивлюся, це церква, якщо це якась релігійна дія чи спільнота, чи це Вавилон, когось можна визначити одразу, хтось відкривається згодом, кожен має історію. І через це все можна дуже швидко розібратись та визначитись. Тому Ісус і закінчує Біблію, Він каже: вийди з Вавилону і з'єднайся з Богом, з'єднайся з церквою, яка рухається та слухає Духа Божого. Тому Дух Божий і відкриває, і показує, Дух промовляє церкві.